Яка ж моя чарівна Україна, красиво так, неначе у раю, тут рідний дім і вся моя родина. Є щастя і радість в рідному краю, тут навесні цвітуть біленько вишні, і груші, абрикоси, все в цвіту, а яблуні, які рожеві й пишні, і ластівки щебечуть на льоту, і солов'ї витьохкають рулади, довкіл пейзажі просто чарівні, і квіти всюди, радісні принади, такі прекрасні, ніжні і свої. Бездонне небо просто волошкове, то в нім веселка ніжно виграє, довкілля неповторне, пречудове, усе найкраще в Україні є. Люблю цю землю світлу і казкову, вона в моєму серці назавжди. І в мирний час, в пору світанкову, і в час війни, тривоги та біди. Це рідний край, чудова Україна, тут все найкраще, миле і своє, і щира пісня, й мова солов'їна, й гостинний хліб на рушникові є.